Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Так, мої козі морди жруть. Чекай, бо виліж зараз, дуняшка. О, ну а поки вони їдять, то я дам відповідь. О, там мої хламони скачуть. Вона та сама більша моя мурза. О, фець вже в жолобі. Нині треба перебити, бо я там дала її сіна, а вони його придопкують. Нині я там переб'ю, дульки ти будеш заскакувати в той жолоб. І поставлю їм зерно. Хай вже їсть. Тут курчата мої, мазунята. Ось. Та й отут такі байки. Ото вибрикують, бачите, напилися молока і вифицьки ходять. Там в жолобі гарцює, як кобила вистояна. Ото вредіна. То вона нині навчилася туди в жолоб заскакувати. Вчора ще ні, а ця вся мала, малий он хоче собі заскочити, і ще ноги закороткі. От-то, вибрикушики. Ну нічого, все буде добре. Так, менше з тим. Козам я їсти наложила. Кориця, ти ще все не виїла. Виїдай файно. Бо виполощу зараз свині. Та й ото таке. Що ти зараз козам стала давати, як вони покотилися? Люди зараз їдять в мене все те саме, тільки ще зверху додаю зерно ячменю. Барабоя варена, макух параний, дроблене зерно з ячменю паране. І це все вони їдять. Розвожу таку густу-густу кашку. Вон там в відрі, бачите, яке густе. І вони собі справляються. О, ще ячмінь поставався. Ось такі справи. Так що ось таке вони в мене їдять і закусують сіном смачним, зеленим. О. Ось такі то справи. Так більше я їм ніяких пирогів не печу і котлет не жару. Якщо наглі багато роблять перебірки сіна, даю ще солому. Ось так. Так що ось таке то. Оце все, що я їм даю. О. А так більше нічого. Нового не даю. Перше ще пастися ходили. Зараз не пасуться, бо в нас зима.
Та й у нас зима. Зима, зима лютая. Морозу 4 градуси. Ось і сніг. Зараз я покажу, який. Так що у нас зима, кози пастися не йдуть. Ось такі то справи. Чи всі вже покотилися? Ні, ще от зірка не розкотилася. Ну, вона аж в травні. Так, щось таке то. А там все остальне те саме. О. Ось такі то справи. Так що якось так. Ти картоплю козам вариш. Кажуть на форумі, десь там вони дивилися, що вареної картоплі не можна давати, а якщо давати, то треба її обчищати, бо лушпинки не можна козам, бо вони пристають до стінок желудка. Ну, не знаю, в кого як. Мої всі кози роки вже їдять картоплю. І тьфу-тьфу, ніц їм абсолютно нікому не вредить. Головне не перегодувати. Хоча вони в мене такі тітоньки, що вони й лишнього не дуже їдять. О, якщо їм забагато, то вони оставлять в відрі. Так що ось такі то справи. Ось. Зараз там ті вже з'їли, то я заберу відра. Мала, віддай відро. О, та навіть з цього не вилизала. На, вилизуй, щоб я відро забрала. О, ось за те, що я говорю. Дала трошки більше, вже й вона не з'їла. О, все, ти вилизала, молодець. О, зараз ще дати свині мені. Не свині, кабанові. Так, і ти не хочеш, то й не треба. На, кориця, вилижи. От ти в мене все вилижиш. На, вилизуй. Все, ти своє з'їла. Не пхай носа. Ось так. Так що можна давати, і сиру можна давати, і варену можна давати. Просто мої сирої не хочуть їсти бесті. Я би дала їм без радою душою, накришила б дрібненько. Ну та що тут таке має бути? Я сказала, не можна. О, і дала би, і не варила би. Ну, вони в мене галі балувані. Не хочуть їсти сирої. О. Що за рух? Ой, щось маю дати. Вон барабої є, корм є, ще що ви хочете? Вода є. Що вам треба ще? Га? Рости і здоровими бути. Оце що вам треба. Бачите?
Угу. Ти кобила, ти чого туди залізла? А? Ану вилізай звідтам. Ні, ні, я переб'ю, дульки ти будеш лізти туди. О, бачите, яка у нас зима. Все кругом біло, 4 градуси морозу. Так, Туську? І це ми їхали з Кременця, виїхали. Наталя каже, я пишу, що кажу, у нас такий сніг ліпи. А вона каже, у нас нема снігу. Кажу, ну як нема такий ліпи? Вона каже, нема, мамо, у нас снігу. Каже, чуть-чуть потрусив, але каже, от сонечко вийшло, вже майже знаку нема з того снігу. Кажу, ну то й добре. О. То ми виїхали з Кременця якраз. Поки додому приїхали, вже й у нас зима. Прийшла, кажу, ти ж казала снігу нема. Каже, мамо, я з тобою поговорила, та я вже тобі писати не хотіла. Каже, пішла до курчат подивитися, щоб їсти їм дати, щоб було. Каже, виходжу, боже, стіна, каже, в нас такий сніг ліпить, що світа не видно. Ось так. Так що є те, що є. Ну, а це моя свиня їсть так багато. Не знаю, тут десь 3-4 літри є в відрі. Більше не даю. О, мій кабасик. Ну, а як заріжемо, покажу, який він виріс в мене. Ось такі то справи. Так що вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Несу, несу. Всім па-па.